Ми організовуємо сьогодні презентацію конкурсу інвестиційних проєктів «Berezhany – місто можливостей». Зрозуміло, що кожен е, такий проєкт, він передбачає в собі найпершу складову – це потенційного інвестора. Людина, яка закінчила Бережанську гімназію, людина, яка здобула ґрунтовну вищу освіту і завдяки компанії Gravity Media, співзасновником якої він є і працює більш ніж дванадцять років, ділиться в своїй компанії досвідом багатокультурного міжнародного маркетингу. До заснування компанії Gravity Media він був директором з міжнародного бізнесу Direct ті ві, стимулюючи зростання і бізнес-платформи World Direct, що складається з понад ста шістдесяти міжнародних каналів на шістнадцяти різних мовах. Хто не знає, то скажу, хто знає, то нагадаю, що як випускник гімназії Юра вже здійснив кілька таких важливих заходів щодо покращення роботи гімназії, щодо покращення навчання в гімназії. Зокрема, першою такою ластівкою було те, що забезпечено на сто відсотків літературою з іноземної мови, підручниками, дисками від там, четвертого чи п'ятого класу, закінчуючи одинадцятим. Там, там є п'ять рівнів складності, не можу вам сказати точно, як воно виглядає, я англійською не вчив. Також наступна, наступний крок, який зробив Юра, це обладнання комп'ютерним забезпеченням, і клас інформатики виглядає не гірше за клас інформатики будь-якої школи, не тільки, напевно, Бережанського району, а й області, а може і України. Він розуміє, що корінь його все-таки тут, в Україні, і бажання допомагати і розвиватися там і культурно, і освітньо, і в тому числі в плані бізнесу, в плані підприємництва, сприяє саме тому, що ми сьогодні організували таку зустріч і хочемо, щоб ви зрозуміли, що можливість район не занедбати і можливість район розвивати залежить тільки від нас самих, від тих ініціативних молодих і не дуже людей, які готові висувати цікаві бізнес-ідеї, втілювати їх в життя і шукати потенційного інвестора, для якого би оці бізнес-ідеї були також цікаві. Про те, в чому полягає конкурс міні-проєктів, про те, що, які, ми, які є особливості цього конкурсу, вам розповість зараз Іван Михоцький. Якщо у вас буде виникати в процесі того, як вам буде пояснити якісь питання, там собі десь нотуйте, потім зможете задати ці питання, і ми в міру компетентності, в міру можливості обов'язково дамо відповідь на ці питання. Дякую.
Конкурс інвестиційних проєктів «Berezhany – місто можливостей». Щоб ви чіткіше розуміли і знали, чим розпочати свою участь у цьому конкурсі і як воно мало закінчитися, то ми підготували за допомогою нашої Ліди Такі, таку презентацію. Вас, щоб ви зрозуміли всі аспекти і основні положення цього конкурсу. Тобто, Berezhany – місто можливостей. Проєктів «Berezhany – місто можливостей» спрямований на вирішення конкретних е, економічних, соціальних та екологічних проблем міста Бережани та Бережанського району е, в цілому. Результат цього конкурсу має бути оголошення е, переможців. Е, не може бути не тільки один, може бути декілька. Це все залежить від експертної ради. У конкурсі можуть прийняти участь як юридичні особи недержавних форм власності, так і фізичні особи-підприємці, так само фізичні особи, от, і громадські неурядові організації. От, вік учасників тут не обмежується. Ну, терміни проведення конкурсу – це з першого квітня по тридцять перше серпня. Загальний обсяг інвестицій, тобто які на сьогоднішній день е, планується м, внести інвесторами, це є е, ну, двадцять тисяч доларів. Метою цього конкурсу є реалізація соціально-економічного, трудового та науково-технічного потенціалу е, регіону, а також е, заохочення підприємницької ініціативи серед місцевого населення. З першого квітня кожен бажаючий, який схоче прийняти участь у конкурсі, складає заявку у цьому конкурсі, для участі у цьому конкурсі. Має бути поглиблене вивчення оцих бізнес-планів і визначення конкретно одного, двох чи трьох переможців.
І експертна рада в подальшому може надати консультації і допомогу в написанні бізнес-плану. Тобто, в принципі, достатньо ідеї і бажання її реалізувати. А ми вже допоможемо підтягнути всі нюанси і всі документи, які потрібні. До речі, це ще це тільки початок. Оцих двадцять тисяч, які є в кошику, так, так званому, це є тільки початок, і це воно, збільшення цього буде залежати від того, наскільки будуть активні ті, хто буде мати бажання взяти участь в конкурсі. Тобто на дві тисячі п'ятнадцятий рік, як ви з нами і з інвестором спрацюємо, то буде залежати вже розмір інвестицій на наступний рік.
І такі основні слова, які сказав пан Бойків, що найважливіше це заохотити підприємницьку ініціативу серед місцевого населення. Ми маємо навчити місцеве населення створювати.
Реалізовувати власні бізнесові ідеї. Це основа.
І будь-хто, хто схоче реалізувати свою ідею і буде мати труднощі з написанням, оформленням заявки, може звернутися туди. В силу своїх можливостей я йому в цьому допоможу і проконсультую його в дальшому оформленні бізнес-планів. Після першого етапу, цей конкурс планую розбити на два етапи, щоб не відкинути тих людей, які трошки в чомусь сумніваються, десь не мають, можливо, всіх необхідних знань для оформлення бізнес-планів. Тому на першому етапі це тільки ідея. Ідея сформульована по чітких критеріях, які визначені в заявці. Після цього будуть відбиратися всі цікаві ідеї. Тому з тими людьми буде індивідуально працюватися, навіть, до, ну, навіть оформляючи бізнес-план. Громадської організації «Навігатор», і ми стараємося допомогти всім, хто хоче реалізувати свою ідею, і вона буде цікавою, нема питань. Тому ласкаво просимо з ідеями.